Медики, надзвичайники, правоохоронці та працівники СБУ розбиралися із наслідками умовного терористичного акту. За задумом, на одному із секторів заповненого стадіону стався вибух і 650 глядачів постраждали. У якості статистів, тобто масовки, військовослужбовці Полтавського гарнізону. Рівень складності наслідків від уявного вибуху – третій, максимальний. Прописуючи легенду, кажуть представники профільних служб, проявляли фантазію, адже за розрахунками такий вибуховий пристрій просто неможливо пронести на стадіон. Втім, кажуть організатори, нині у терористів маса ідей, наприклад, безпілотник.
Зависли над стадіоном і скинули якийсь вибуховий пристрій. Так що ми повинні сьогодні бути готові до сучасних методів боротьби з тероризмом.
На місці події працювали бригади швидкої допомоги, пожежники, патрульна служба та стюарди стадіону. Продумуючи сценарій терористичного акту, організатори додавали чимало ускладнювальних деталей. Втім, ще одну підкинула сама природа. Адже дощ, як і терористи, про готовність допомагати не запитує. Ролі у статистів на навчаннях продумані. Хоч легенди вони і не знають, свої функції виконують.
Меня забрала служба МЧС, привели сюда, в сектор помощи, и сейчас жду, когда подойдет врач и окажет медицинскую помощь.
Але якщо травми умовні та терористичний акт у Полтаві стався не по-справжньому, то вже традиційна для таких подій паніка населення. Щоб її уникнути, кажуть представники служб, провести навчання вирішили без значного розголосу та локально. Це водночас і тренування навичок, і демонстрація можливостей.
Ми не тільки для громадян, для преси показуємо, що ми готові надавати їм цю допомогу, а також і для нашого північного сусіда, щоб він знав, що ми готові для будь-яких його, так сказати, дій.
У нормативи всі служби вклалися. Планували, що впораються за півгодини. У результаті останнього потерпілого евакуювали вже на 21-й хвилині. Поранених та постраждалих зі стадіону вивезли до другої міської та обласної лікарень.